Що знають миколаївці про головну вулицю міста Соборну? Виявляється, не так вже й багато. Поповнити свої знання з історії Миколаєва можна було під час екскурсії, яку організувала краєзнавець Тетяна Губська.
Соборна – одна з тих вулиць нашого міста, де найменше збереглось історичних будівель – лише 6. Проте це не означає, що тут екскурсоводу немає про що розповісти.
Конечно, еще кое-что есть, но, вы знаете, тем более они нам дороги. Вот те дома, которые сохранились. Начнем гулять по бывшим доходным домам, магазинам, магазинам дамского платья, детского и мужского белья и так далее, и так далее. Я буду показывать сегодня то, что, наверное, люди не могут увидеть. Это музейное достояние, это наши рекламы.
Звичайно, що здебільшого доведеться уявляти, але й на то і є людська уява. Розпочали з вулиці Херсонської, колись проспект Леніна, а тепер Центральний. Тут, на перетині його з вулицею Соборною, знаходиться цікава будівля. Старше покоління знає як кафе «Садко», зараз там банк, а колись трансформаторна підстанція трамвайного парку, збудована у 1914 році.
Воспоминания о городе, который был. В принципе, он и остался. Он никуда не делся. Он просто ушел в XIX век.
На місці сучасної 16-поверхівки колись були житлові будинки. Історики під час будівництва знайшли справжній скарб посуду минулих століть. Не пройти й повз пам'ятника корабелам і флотоводцям. 11 фігур майстерових, адміралів, моряків символізують історію Миколаєва. А жителі міста називають його просто за прізвищем ініціатора встановлення – Курган Шараєва. Зацікавили екскурсантів і зміни назви вулиці. Виявляється, перейменувань разом з останнім було три. Центральна вулиця була Соборною, Олександрівською, Радянською і знову повернула собі історичну назву. Такі факти і приваблюють учасників екскурсії Тетяни Губської.
Я была уже в яхт-клубе, когда она рассказывала нам о красивых яхтах, о прекрасных красивых девушках, которые ходили в своих нарядах по набережной. А сейчас я захотела поинтересоваться, какой информацией она с нами поделится именно на Соборной, потому что центральная улица, она не оставляет нас равнодушными.
Повільна прогулянка вулицею має ще один плюс.
Почерпнул много интересного. Когда ходишь, просто гуляешь по улице, не всегда замечаешь какие-то детали, не замечаешь даже банальные мемориальные доски. А с человеком, который это знает, он может действительно рассказать подробности и особенности города.
На таких екскурсіях Тетяни Губської відчуваєш себе туристом у рідному місті. Відчуття незвичне, але корисне. Після таких розповідей краєзнавців виникає бажання сісти за книгу. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.